Ми всі живемо в Америці, Америка дивовижна.
Привіт, мої любі підписники. Сьогодні я розкажу вам цікаву історію, про яку не знав сам, живучи тут вже дев'ятнадцять років, про цю штуку я не знав. Коротше, ви всі знаєте, так, що я їжджу на, на своєму кабанчику, ось на цьому, дуже рідко, а переважно їжджу на Бориски. Так ось, на вихідні з родиною мали поїхати в парк. І я спробував завести машину. І та-дам! Акумулятор здох. Ось тут він був. Я його зняв. А так як в мене немає вдома джампера, я його викинув за ненадобністю і немає <laughs> навіть крокодилів, то машину я не завів. Що роблю? Знімаю акумулятор, їду в найближчий магазин, називається Орелі, там, де все до машин, різні запчастини, все, коротше, лише для машин. Приїхав туди з акумулятором, каже, мені треба ось такий, який я вам привіз, поміняйте. А він каже, дивись, в тебе написано пожиттєва гарантія і заміна акумулятора безкоштовно. На самому акумуляторі було так написано. Я кажу, да ну. Він каже, коротше, їдь туди, де ти міняв минулого разу, і зекономиш пару сотень баксів. Я думаю, він жартує, а <laughs> там написано, що типа міняли на офіційній ділерській Тойоти. Це ж в мене Toyota. Так ось, беру акумулятор, їду туди, на ділерську, знаходжу менеджера, кажу, в мене ось така-така проблема. Він каже, да, ну, треба заказати appointment і приїдеш, посидиш пару годин, ми протестуємо акумулятор і скажемо, чи можемо його відремонтувати, чи дамо тобі новий. Я кажу, така справа, коротше. Я привіз його ось до на другій машині. Пам'ятаєте, в мене ще є друга машина. А, робоча моя. Мій равлик четвертий, старенький.
дві тисячі сьомого року. Я кажу, я привіз на тій машині, акумулятор в мене в багажнику. Він каже, ну давай за мною. Поїхали до них в майстерню, поставили акумулятор. Я кажу, що чекати, чи можна їхати додому, бо в мене вдома є деякі справи. Він каже, давай їдь додому, бо це може зайняти декілька годин, а може за-, зайняти декілька хвилин. Я нічого тобі точно сказати не можу, щоб не витрачав свій час, їдь додому. Я тобі подзвоню. Я поїхав додому, він мені подзвонив через три години. Сказав, приїжджайте, забирайте новий акумулятор. Новий акумулятор. Ви уявляєте? Новий акумулятор безкоштовно. І ось моя жінка поїхала сьогодні, е, міняти масло на ділерську. І забере разом мій новий акумулятор. І це буде на протязі усієї моєї житті. Вони мені будуть безкоштовно, безкоштовно міняти акумулятор. Я його купив один раз і на все життя. Чесно, я в це не вірив. А, а тепер почекаємо, поки моя Люба повернеться з сервісу, привезе мій акумулятор, і ми його поставимо в кабанчика і запустимо його. А то він, бідненький, вже давно не виїжджав на вулицю. Ось такі дива у нас в Америці трапляються інколи. Так що приїжджайте до нас в Америку. А поки що чекаємо новий акумулятор. Короче, шановні, як завжди, обломчик. Нічого в цьому світі не буває безкоштовно. Батареєчку мені привезли новесеньку. Новесеньку. Але вони поміняли статус на вісімдесят чотири місяці гарантії. Тобто та, яка була з пожиттєвою гарантією, тепер вже не працює. Тепер вже скільки це? вісімдесят чотири місяці? Хер знає, скільки це років. Гарантії дали. Вже не пожиттєво. Ха-ха-ха. Мене знову надурили. Але добре і так. Ця батарейка вийшла мені безкоштовно. Сподіваюся, вона буде слугувати мені дуже довго. Ну що, пішов я міняти. Побачимо, що з цього вийде. Все, батарейка стоїть. Зараз підемо, подивимось, що з цього вийшло.
Я розумію, що це дуже проста операція по заміні батареї. Уху. Так. Все працює. Ура! Ура, ура! Оживили кабанця. Хай трошки помаслає, підемо капота закриємо. Ну все. Мастер-ламастер щось зробив. Підписуємося на мій канал. Ставимо вподобаючки. Слава Україні і героям слава! Мирного неба вам над головою. До нових зустрічей!